Благодатного вечора. <clears throat> Коротеньке відео, так, яке відповість на дуже серйозне запитання. Як не так давно написали там деякі видання підарастичні, українські збройні сили заварюють танкістів в машинах і відправляють в бій. От, багато хто чув цю новину. Моя кохана дружина просила це прокоментувати. От. Але, так, коли ж нас розсекретили, мушу зізнатися, заварюємо постійно, відправляємо тільки і виключно на заварених танках, але всім підрозділам ламаємо голову. Бо є такі побратими, які примудряються у п'яте, у п'яте сйобувати з завареного танка. Всі шпарини заварені, всі лючки, все на світі заварено, а він, рожевощокий, моцний, здоровенний, знову в нас. А ну, побратими, відкрий нам істину.
Ну як я, бачите, я худенький, маленький, я через пушку хоп і давай кацапів валити.
<laughs> Дай п'ять. О, вогонь! Танкісти такі слизькі типи, взагалі нічого з ними не зробиш. Єбашать русню і єбашать. Все, дякую, береженим будь.